По-перше, нам треба після Зеленського повністю перезаснувати державу. Частина олігархату робила ставку на Зеленського саме з метою ліквідації інституту президентства. У нас немає влади, бо влада вона народна, вона обрана народом і повинна діяти в інтересах народу. Негайно необхідно приймати заходи. Є різні способи, важелі, методи, щоб не дати цьому кагалу донищити країну вщент. Оточення Зеленського прекрасно розуміє, що ніякого походу на другий термін не буде. Європейська солідарність зараз має найвищий рейтинг серед партій в Україні. Ігор Ковтко. Доброго дня. Цікавить ваша думка з питань про державність нашої держави. Поясню. Повністю держава після розпаду Союзу, держави після розпаду Союзу у нас не було. На жаль, був кусок Радянського Союзу, яким поганяли партробітники і криміналітет. Результат – Зеленщина і війна. І як ви думаєте, після встановлення перемир'я з чого почати? Ну, по-перше, нам треба після Зеленського повністю перезаснувати державу, оскільки Зеленський згноїв всі інститути. Проблема ж була, проблема пострадянщини полягала в тому, що ми мали компартійний державний апарат радянський. Він був філією радянського апарату московського в Україні. Він перефарбувався, він прийняв, так би мовити, незалежність як даність, але він не готовий був переходити на реальні ринкові умови, на реальне самоврядування. Тобто комуняки, які дуже орієнтуються, що таке влада і як її утримувати в своїх лапах, а вони, крім авторитарних механізмів, інших не мали, вони все-таки придумали схематозик, як відповзати на, скажімо так, захищені висоти. І головне для себе – це сповільнити це відповзання, здачу території демократіям. Нагадаю, якщо що, в 90-му році на виборах до Верховної Ради першого скликання, яка проголосила незалежність через рік, відносно демократичні вибори відбулися виключно в трьох областях, в п'яти областях Західної України і Києві. Все решта комунячий держапарат чи на Волині, чи на Житомирщині, чи на Вінниччині, чи на Черкащині. Я вже не кажу про ці зовсім русифіковані регіони, де ну, загальнорадянські великі підприємства формували порядок денний в економіці. Наприклад, всі підприємства Миколаєва крупні мали пряме московське підпорядкування. Взагалі Україна, нагадаю, щоб ви розуміли, Україна на момент проголошення незалежності контролювала приблизно 40% економіки. Це був, ну, агропром, місцевпром, легка промисловість, ну таке все, таке от. Так що ця трансформація після Зеленського повинна початись із написання реалістичної конституції, де держава не братиме на себе нереальних зобов'язань соціальних по медицині, освіті. Треба, щоб Конституція гарантувала тільки ті ну, можливості від держави, які держава точно витягує по економіці. Ну і відповідно тоді треба і перерозподіляти відповідальність. Найголовніше – це знову повернути місцеве самоврядування, яке, по суті, Зеленський пограбували, і нинішнє місцеве самоврядування – це якесь таке, ну, інерційна мережа від 19-го року. Те, що отримав у спадщину Зеленський, потім були місцеві вибори, які партія Зеленського продула, але умудрилася все-таки інкорпорувати своїх покидьків в органи місцевого самоврядування. Подивіться тільки на Києві, на цього персонажа Ткаченка і іже. Це Київ, який має опірність. А подивіться, ну, от, те, що вони творять на Київщині, там уже гірше з опірністю. Така от історія. Тому після Зеленського нам треба буде прийняти нову конституцію і перезаснувати державу. Перезаснувати. До речі, частина олігархату робила ставку на Зеленського саме з метою ліквідації інституту президентства. Ну, розраховували, що один термін і не більше, і розраховували, що швидко все це, ну так би мовити, здується. Ну, але що робити? Отака історія. Продовжуємо. Люба Спліхаль. Питання одне: коли ж народ скине зелене ярмо? Ну, треба ж картоплю спочатку викопати. Викопати картоплю, потім ще щось зробити, відсвяткувати покрову, ну а потім вже думати про щось більше. Але спочатку треба якось завершити війну, тоді вже можна займатися. Людмила Рейс, як вважаєте, чи буде справа НАБУ по Чернишову і Міндічу доведена до кінця? Вже тільки останній дурень не розуміє, що єдина мета Зе – це утримати владу, а з нею Перепрошую. Утримати владу, а з нею і всі свої вкрадені мільйони, які систематично виводили з України його довірені особи, брати Шефіри, посол Маркарова, яка відкрила ресторан у Вашингтоні. Ну, посол Маркарова не виводила нічого, бо чоловік Маркарової давно досить відомий бізнесмен, і це він створив ресторан, а не Маркарова, <laughs> повірте мені. Він дуже успішний бізнесмен, тому на Маркарова самодостатня, звичайно, особистість, <laughs> але навряд чи вона б займалася бізнесом. Вона весь час або в політиці, або на державній службі, або в інвестиційному, до речі, бізнесі була, справді, це факт. Отже, Чернишов, який відкривав кафе і хаби по всьому світу, Міндіч, який поповнював особисті офшори Зе, то чому НАБУ не звертається до Інтерполу, щоб повернути його в Україну? Ну, мені сьогодні сказали, що Міндіч вже в Україні. Тобто ця сама вісточка про те, що тут же виплило, що Міндіч причетний до компанії, яка виробляє ракети, і йому дуже акуратно, видно, пояснили, що раз ти виробляєш ракети, то ти становиш цікавість для російської спецслужби, тому що українська військова розвідка їздила до Відня. Ну, ви сюжет бачили на каналі. Якщо комусь цікаво, то подивіться, у мене на каналі є сюжет про це. Але насправді інформація НАБУ отримується в першу чергу через фінансову розвідку США. Дуже багато важливої інформації, тому я б сказав, що і обмін цією інформацією відбувається дуже активно. Тому всьому свій час. Продовжуємо. Рая 2017. Пане Володимире, подяка за ваші етери, за вашу працю. Дуже подобаються ваші стріми, завжди стараюся вас слухати. Скажіть, будь ласка, якщо оприлюднять плівки Міндіча, дай Боже, то чи є надія, що цю бандитську владу знесуть? Давно пишу і кажу, що у нас немає влади, бо влада вона народна, вона обрана народом і повинна діяти в інтересах народу. Більше того, в Україні вже сьомий рік немає президента де-факто. Це непорозуміння ним так і не став. А вже другий рік він не є президентом і де юре, повністю згодна з паном Чорноволом в цьому питанні. Якщо що, я юрист за фахом, закінчила юридичний факультет Київського університету Тараса Шевченка 80-ті роки. Ой, прекрасний червоний корпус, люблю його. <laughs> Крім того, що він може обиратися на другий термін, не може обиратися на другий термін, тому що президент обирається на 5 років і не більше двох термінів згідно Конституції. Це, до речі, норми прямі закону. Так що, а якщо вибори відбудуться навесні, то він вже буде при владі 7 років. Це неприпустимо. Крім того, ця Верховна Зелена Зерада повністю себе дискредитувала, тому негайно необхідно приймати заходи. Є різні способи, важелі, методи, щоб не дати цьому кагалу донищити країну вщент. Бачите, вони зараз дуже так пильнують, щоб, не дай Бог, якась інша комунікація не була встановлена поза їх контролем. Оця дика ненависть до Порошенка, який має особистих контактів на Заході море просто. Згадати те, що Європейська солідарність є партнером Європейської народної партії, правлячої в Європі, і є партнером, наприклад, Республіканської партії в колі консерваторів, партії консервативних світу в рамках Міжнародного демократичного союзу. І тут якраз Республіканська партія США є партнером Європейської солідарності. І Порошенко, по суті, є політичним партнером Трампа. Хоча в нього стосунки із Байденом були прекрасні. Але з Трампом теж більш-менш. До речі, якраз Порошенко був той, хто укатав на джавеліни вперше. Ну, їх не так багато, вони не робили погоди, але сам факт, що після <laughs> Обами, який взагалі молов ахінею якусь. Тому дійсно всі ігри зараз, у мене таке відчуття, що оточення Зеленського прекрасно розуміє, що ніякого походу на другий термін не буде. Але от я дивлюся, у них же там є кишенькові всякі, ну, агентства на зразок рейтингу. І от подивіться, агентство рейтингу оприлюднює електоральний рейтинг. Залужний на першому місці, але там на пару процентів відстає від нього Зеленський. А тепер подивіться, ну, третій Порошенко. Порошенко вони постійно там по нижніх планках малюють, хоча нагадаю, що Європейська солідарність зараз має найвищий рейтинг серед партій в Україні. Найвищий. Не може лідер цієї партії мати радикально менший рейтинг електоральний, ніж його партія. Це все корелюється. Ну, але пацани від балди малюють те, що їм потрібно, і закидають для затравочки. Так от, що вам сказати? На Зеленського працює вся медійна машина, олігархічна і в тому числі, ну, Зеленський сам уже умудрився наклепати собі медіаресурс. Ні Залужний, ні Порошенко не присутні у медіапросторі навіть на 1% в порівнянні із 99% Зеленського. Тобто тотальне домінування в медіа. І він має навіть в кишенькових ресурсах не ризикують намалювати йому більше, ніж Залужний. Ясно, що рейтинг намалював за вказівкою банку ті цифри, які їм треба. Отака от дивна історія. Продовжуємо. Вальтер Грейв. Пане Володимире, серед головних реформаторів, яких вивела в люди постмайданна влада, є такі персонажі, як пани Шабунін і Жернаков. Давайте подивимось, що в них, як кажуть, за плечима, щоб вони могли виконати ту надзвичайно важливу місію зі створення НАБУ, відбору прокурорів САП і суддів ВАКС, що на них було покладено. Візьмемо Шабуніна. Його головні досягнення – закінчив Рівненський інститут слав'янознавства, далі якийсь радник незрозуміло кого та активний прихожанин церкви євангельських християн. Люди старшого покоління мають пам'ятати, як радянська влада влаштовувала гоніння на баптистів, штун, п'ятидесятників та інших. Все це євангельські християни різної течії. Це там Шабунін набув відповідного досвіду, знань та розуміння, як відбирати детективів НАБУ. Як думаєте, чи може щедре фінансування з боку США цим пояснюється? Адже євангельські християни там одна з головних протестантських конфесій. Що вам здоровий глузд підказує? Другий – Жернаков. Це колишній суддя, призначений в часи Януковича. Мабуть, Портнов не при чому. Судив активістів Вінницького майдану, а постмайданна влада ставить його реформувати суди. Пане Володимире, це жахлива некомпетентність чи навмисна злочинна недбалість тих, хто їм делегував ці функції. За це має бути відповідальність чи ні? Може, вас чого доброго влаштує те, що на утримання лише одного НАБУ за цей час було витрачено понад 11 мільярдів гривень грошей платників податків. Результат роботи НАБУ повний нуль. Далі тільки гірше. Чи ви, може, чого доброго, можливо, покладаєтесь, наприклад, у фантазіях надію на нинішню владу, що вона виправить ситуацію? То відразу прокидайтеся, реальність інша. Дякую за відповідь. Ну, я хочу і вас повернути в реальність. А яке відношення до держави в цілому має Шабунін і Жернаков? От яке? Ну, принаймні, дійсно, Жернаков працював суддею. Ті функції, через які нам стали відомі Шабунін і Жернаков, це громадська діяльність. Вони дійсно, громадські організації, з якими вони співпрацюють, очевидно, дійсно отримують непогані гранти.
Але вони не бюджетники, вони не представники держави, вони не впливають, ну, скажімо так, на прийняття державою рішень через участь у державних інститутах. Ні, максимум, куди вони можуть бути допущені в якості лідерів громадських організацій чи представників, це в наглядові ради. І не більше. Можуть залучатися як експерти. Вони не держслужбовці. Не держслужбовці. Тому, ну, така дивна історія. Я так бачу, що, ну, вам треба, я б вам радив трохи відокремлювати, тому що, ви розумієте, ті люди, які світяться в медіа, ви грішним ділом їх сприймаєте як людей, які справді там мають державні функції. Немає жодних державних функцій ні в Жернакова, ні в Шабуніна. Немає. Вони представники громадського сектора. Громадянський сектор може контролювати владу через свої там профільні механізми. В першу чергу через, ну, аналіз рішень, які приймає держава. Оце єдине. На більше це не тягне, розумієте? На більше це не тягне. Дякую. Сергій СТЛ. Так, Яника за прогули з президента звільнили, а тут якийсь депутат, який рік, є ж трудове законодавство. Я зрозумів, це контекстно, але депутати справді гуляють за кордоном, рисачать. Цікаво, от хотілося б, ну, можливо, навіть я попрошу когось із депутатів, щоб зробили запит. А що помічники народного депутата сидять, рік його немає, він не звільнений з комітету. Очевидно, що раз не звільнений з комітету, значить його помічники рік сидять без свого депутата, отримують зарплату. Ну, теж непогано. Теж непогано, я вам скажу. Продовжуємо. Віктор Поліщук. Вітаю, пане Володимире. Навіщо Малюк підігрує Банковій і бере участь у цькуванні працівників НАБУ? Невже не розуміє, що єрмаки не вічні і рано чи пізно за скоєне доведеться відповідати? Дякую. Отут, до речі, цікавезна історія, тому що, знаєте, СБУ, воно таке взаємопов'язане. Хтось перейшов в військову розвідку, хтось там перейшов в інші інститути. І, наприклад, нинішній статус того ж полковника Червінського, він же вихідець з СБУ також. І, ну, все одно є солідарність серед офіцерів, все одно вони обмінюються думками, все одно, ну, в мене таке враження, що Малюк, приймаючи посаду, очевидно, в якості компромісу погодився не заходити, ну, на якийсь поверх Банкової. Оце там по низах можеш шерстить, а отуди, будь ласка, не сунься, там не твоє. Це вища політична сфера, де ти не можеш заходити зі своїми підозрами, розслідуваннями і всім іншим. І це виглядає так, що цей компроміс дорого коштує нашій країні. І завершальний допис на сьогодні. Ірина Зола. Коротко, як ви думаєте, чому наше консульство в США промовчало про зарізану дівчину-біженку? Чи означає те, що люди, які проживають за рубежем, зовсім не захищені владою Зеленського? Кажу владою Зеленського, а не владою України, бо це дві частини однієї території. Чи можна передбачити завершення наймицького керування державою? Передбачити можна, обставини, до речі, складаються таким чином, що їм уже нічого в перспективі не світить. Але долею, ну, звичайно, що долею громадян опікується консульство. Але це вбивство носить абсолютно політичний характер. Ми маємо вже з цього приводу висловлювання самого президента Трампа. І тут якраз би голос посольства мав би прозвучати. Але, наскільки я розумію, посол Маркарова залишила вже посаду, посол Стефанішина ще не доїхала і вірчих грамот нікому не вручала. Тобто жодних заяв зараз посольство не може робити. Не може взагалі. Тому от така, тут ще, бачите, збіг обставин. Наскільки я дивлюсь, як активно президент Торгово-промислової палати США в Україні Андрій Гундор організовував зустрічі посолки США в Україні і пані Стефанішиної, і, власне, в рамках Торгово-промислової палати вони вели такі інтенсивні консультації щодо перспективи бізнесу, то вже ніхто не сумнівається в тому, що Стефанішина, ну, нормально передасть вірчі грамоти, приступить до виконання своїх обов'язків. Хоча в українців це викликає багато питань, ну, але кадрова лава Зеленського вона така. І там важливо, для Зеленського важливо ж, наскільки вірні йому посли, а не наскільки вони державники. Тому трапилося в такому, ну, ця загибель трапилося таке безщастя, коли, по суті, посольство ослаблене українське, ослаблене дуже. Воно, по суті, пані Маркарову треба було відкликати після скандалу, коли республіканці закатали в Конгресі тоді істерію, що вона повезла Зеленського на завод з виробництва боєприпасів. Ну, це неприємний момент, але, як бачимо, нинішня влада все це вже забула і, очевидно, що приймає посолку Стефанішину як даність. Ну, подивимося, наскільки успішною буде її місія. Я чомусь не вірю в успішність її місії. Не вірю. Але вірю в Україну і вірю в Збройні Сили, які нас захищають. На цьому дякую, друзі. І на завершення ще такий сюжетик про Молдову. Тому що я готую зараз статтю чергову «Україну молоду» про західний такий кордон нестабільності. Справа в тому, що всі країни, які сусідять з Україною, протягом року пережили вибори. Ну, Словаччина трохи раніше, але Польща і Румунія пережила дуже серйозні потрясіння виборчі. Як бачимо, Румунія принципово обрубала націоналістам можливість розхитати державу. І це, мабуть, вперше в Європейському Союзі, коли позиція служб безпеки спрацювала на збереження державності. Росія хитала Румунію, хитає всі країни, які роблять кордон, ну, які межують з Україною на західному кордоні. Зараз в Молдові відбуваються парламентські вибори. Майя Санду, як бачимо, виграла другий термін своїх президентських виборів, але її позиції від цього не надто зміцнилися. Нагадаю, що в піку Майї Санду в Придністров'ї Москва організувала воєнний парад 3 вересня. Тобто зараз є дуже серйозна ситуація, є загроза із виборами в Молдові. Я постійно буду присвячувати Молдові увагу до завершення виборів, бо Молдова дійсно дружня до України країна, яку ми не можемо здати окупантам.
Ми повинні, ну, досить жорстко говорити із молдовським політикумом про існування Придністров'я, про їхнє бачення, що з цим Придністров'ям робити. Там є склади в Колбасні. Це мільйони боєприпасів. Мінімум 20 тисяч тонн. Мінімум 20 тисяч тонн. А реально, мабуть, всі 50 або 100 тисяч тонн. Тому, коли все це бахне, нагадаю, що там ще є російський контингент. І Україна вимушена, оскільки Молдова не може нічого Придністров'ю протиставити, в неї фактично немає збройних сил. Україна вимушена тримати на кордоні з Придністров'ям досить відчутний контингент, мінімум 4 бригади військових. Мінімум. І це дуже сумний момент, тому що зараз молдовський політик в ході цих виборів мав би декларувати більш серйозний підхід до модернізації своєї країни, до набуття справжньої європейської державності. Адже виходить так, що Україна, яка була лідером євроінтеграції, завдяки зусиллям Банкової, може бути обійдена Молдовою, і для Молдови будуть кластери по вступу Молдови в Євросоюз відкриті раніше, ніж українські. Ну, ревнощі – це погана справа для політики, але це прорахунки нашої влади. Це не перемога Майї Санду, це навпаки спроба Євросоюзу якось, ну, заохотити Майю Санду. Тож, коли Євросоюз заохочує Майю Санду, то і український політикум має з молдовським політикумом зараз говорити щодо того, щоб це добросусідство наше не зазнало жодної ревізії. І у Молдові перемогли проєвропейські сили. Саме з турботою про це я буду фактично до кінця виборчої кампанії в Молдові робити постійний огляд подій Молдови. Дякую. І дякуємо Збройним силам за їх державницьку позицію.